Чарівного дня, шановні українці. От, хочу вам розповісти, чому ви перемоги не захочете. Ну, не зрадієте їй, тому що ну, все умовно, добро і зла не існує. А ту перемогу, яку вам подадуть, от, то <laughs> що під неї буде? Під неї буде прозріння і розуміння того, що самі ж українці допустили до того, що вони ослабли, втратили зброю, втратили ресурси, що все, що було, належало громадянам України, перейшло абсолютно все в приватну власність. Це все розграбували, це все вивезли за кордон. Плюс у ці приватні структури понабирали кредитів, от, під приводом зброї, плюс всю допомогу фактично, що давали Україні, от, посідала в корупціонерах. От, і голі босі злиденні. От, зато з перемогою, яка, по суті, буде просто припиненням війни на короткий період, тому що для того, щоб люди доосмислили кармічно, чи вони взагалі мають як нація залишати, чи їх зітруть і просто мова, культура буде, от, як в індіанців в резерваціях по всьому світі розпорошена. І, а, от, наприклад, як зараз хто не знає, не те, що там землю продають, що вже в землю, в приватну власність інородців за кордон переходять, от, так само і вже ліси, формуються прати, тобто приватні акціонерні товариства, ліси вже проходять, там гори в приватній власності, хто не знає, в Карпатах мене раз з гори хотіли вигнати. Прибігла охорона, от, то була ціла заруба, тому що мені виявилося, що гора в якомусь київському, е, ці, що прізвище на ман закінчується, належить, от, і я, е, там ціле протистояння було, от, з охороною. Кажу, ну давайте прізвище, мені там погрожували. От, такі місцеві радісні за копійку гнилу продаються. От, тепер вже е, там на Вінниччині, наприклад, наприклад, теж ліса приватизують. Я теж кажу, а чому ж так? Кажу, давайте я теж гектар два ліса візьму. Вони кажуть, а в тебе прізвище неправильне. Ну, не таке, розумієте, про що я. От. І закінчиться тим, що доперегрібають те, що належить вам, людей повністю от, ну, готували релігіями, школами, зі всім, щоб були армії, щоб були раби. Просто раби покірні. Люди усвідомлять, що вони втратили все просто. А можна Україною називати, можете, ну, неважливо. Розумієте, якщо безхатько, то на нього хоч як його не називай, хоч там вишиванку, чи хоч там золоту стрічку надівай, чи хоч корону, все одно він залишиться безхатьком. От, так що Е, як Кузьма Скрябін колись співав, нас кинули, а чому нас кинули, як лохів розвели, так, то ну, самі допустили. Тобто завжди карма має наслідки. Тому перемоги ви не зрадієте. Не заслужили ви на те, щоб керувати своїми ресурсами.